Вітаю всіх маляток, хлопчиків і дівчаток. Йдіть скоріш, не зволікайте, на музичне заняття поспішайте. Ви зручніш усі сідайте та мою загадку відгадайте. Він не лялька і не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Правильно, молодці малята. Який веселий сніговик, сумувати він не звик і запрошує маляток у ритмічну гру пограти. Ось він вже і свого меншого братика погукав, щоб той йому допомагав. Буде нам весела музика грати, а ми будемо в долоньки плескати. Великий сніговичок означає довгий оплеск, маленький сніговичок – короткий оплеск. Ну що, спробуємо пограти з нашими сніговичками? Уважно спостерігайте за ними. Сніговички – наші помічники. Тож 1, 2, 3, гру ритмічну почали.